Пшик до носика, сопельки з носика.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка.
Усім щедрих свят і перемогу Україні!
Якщо страждаєш від закрепу, Піколакс для легкого ходіння в туалет.
Напередодні Різдва у Львові з'являється дещо особливе. І тоді темнішою стає зимова ніч, а свята дарують радісні зустрічі та об'єднують різдвяним настроєм. Традиційний початок свят.
Лізак від болю в горлі тільки так.
Один плюс один та фестиваль «Атлас» представляють. Нова радість стала, яка не бувала. Українців всіх на теті Різдво об'єднало. Не пропусти сьогодні о двадцять другій п'ятдесят на ТЕТ.
Дивись у неділю.
Увага! Так, слухайте сюди.
А хто це тут у нас такий дотепний?
Ми натрапили на сміливця.
А хто це тут у нас такий жовтенький? У неділю.
Ласкаво просимо.
На ТЕТ.
Я погана мати.
Ні, заспокойтесь. З ким не буває.